Часто, да, почати щось робити, змінювати, наприклад, да, людей, ну, зупиняє якийсь страх. І це саме страх невідомого. І це нормально. Боятися невідомого є нормально. Це є нормальним захистом психіки. Не йти у невизначеність. Задача мозку нашого — зберегти ресурси і вижити. Я ж не знаю, що там буде, да? Якщо там якась опасність для мене, чи виживу я там. І тобто, да, ми не підемо в щось незнайоме, незвичне. І оцьому нашому мозку, щоб піти в щось нове і звичне, ну, щоб стало воно звичним, да, йому потрібні докази, що все буде ок, що він не даремно має віддавати оцей дорогоцінний ресурс на щось нове. І він, наш мозок, да, він, ну, звичайно, він буде супротивлятися усьому новому, усім новим звичкам, які ви захочете впровадити в